Союз. Тому, ну, взагалі ніхто не чув про Україну. Я сказала всім своїм друзям, що ми переїдемо в Україну, і всі кажуть, де, де? <laughs> Я кажу, ну, там біля Росії. Ага, Росія. Ні-ні, то не Росія. <laughs> То і вже стільки років, я навіть не знаю, скільки років мене постійно запитували, як там в Росії. Кажу, друзі, це Україна, це не Росія. <laughs> Ну, вже, слава Богу, що більше розуміють, що це Україна.
А зараз, після Майдану, розумієш, що це Росія, а це Україна.
Вже так, останнім часом майже всі розуміють, всі вже знають, що це таке Україна, що це взагалі не Росія. Але <laughs> пару днів тому до мене написав чоловік в Америці, він питає, як там голос Росії? Кажу, <laughs> по-перше, це голос України. <laughs> Ну, то ще там люди просто не знають. Це, ну, вони мають там своє життя, якщо вони не мають щось спільне з Україною, то вони просто не думають про решту світу. <laughs>
Ти казала, що до 15 років навіть з твоїм бунтівним характером, ти там 100% би стала чи там наркоманкою, чи що. Що це впливає? Це взагалі така культура, чи це просто була твоя якась особлива риса? Ну, тобто, як так можна?
Я думаю, що і так, і так. Ну, є багато різних факторів. Просто моя, ну, риса, там, характер в мене така дуже, дуже сильна, дуже вперта. І, ну, просто в такому віці, знаєш, діти не знають, хто вони є. Там дозволять різні фактори навколо себе впливати на себе.
Середовище.
Так. І тому це було і там суспільство, там культура навколо мене в школі. Ну і також там свій характер. Просто такий, що все разом просто склалося, що не було дуже чемно.
Нічого.
Там, напевно, девіз в американських школах: drug, sex and рок-н-рол, так?
<laughs> Ну, щось таке, так. А зараз навіть ще гірше там, не знаю, я би боялася давати своїм дітям в школі в Америці, чесно кажучи. Я би дуже хотіла в майбутньому жити тут. <laughs> Хай діти вчаться в українській школі.
Але це ви говорите про бюджетні школи, мабуть, ще є приватні школи. Ви не знаєте, як там ситуація?
Ще є приватні, але вони не кращі, бо проблема в тому, що батьків, які мають гроші і мають проблемні дітки, просто там, як сказати, дають свої діти в приватному школі. Ну, наприклад, діти, як я була, то там і також такі взагалі страшні нечемні дітки в такому, ну, в такій приватній школі також. І там буває, що деколи навіть там гірше, ніж в державному.
Звичайно.
Я трішки зараз сперечаюсь, просто моя подруга живе в Америці, вона ж в Нью-Йорку живе в Брукліні.
Там.
І вона вчиться в школі, ну, там досить таки все спокійно, але ці чорношкірі, ну, діти, вони, в общем, дуже агресивні є.
Мгм.
Там справді інколи бійки вони роблять і наркотиками також бавляться, але, ну, там є і американці, і європейці, ну, вони досить таки спокійні.
Мгм. Ну, слава Богу за це. Це, да. Ну, звичайно, і буває все. Звичайно, не всі діти в Америці страшні, але просто така, ну, культура зараз створюється, що, ну, без поваги там для старших, без там, ну, слава Богу, що там є ще чемні діти також. <laughs>
Ну, але в нас, в принципі, також є проблеми з наркотиками. Може,
Нашим кудись поїхати.
таких масштабах, не такий ранній, може, вік, як в Америці вживання наркотиків, але, в принципі, проблеми з наркотиками в нас є також.
Мгм, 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 мгм.
Особливо з легкими наркотиками.
Так. Ну, ясно, я думаю, що це всюди. Не тільки в Америці, щось. Але щось мені просто здається, що, ну, те, що я бачу в культурі, що, звичайно, я бачу за останні там 20 років зміни в Україні також. Але, наприклад, минулого року я була в Америці 7 місяців і, ну, побачила там, як діти поводять себе в Америці і як в Україні. І я ще досі бачу, що в Україні ще є, хоча вона вже не така, як раніше, але ще є така культура, що, ну, діти поважають більше, ніж в Америці. Там старших. Ну, не знаю, проблеми всюди, але також є добра всюди. <laughs> Добрий день.
Добрий день. А можна мені пити?
А ви до нас?
Ні, я перехід сторону.
А, чи до нам, ясно. Вибач, що ми все так заважаємо.
Брія, а коли ти почала співати?
Не пам'ятаю. Це бо в мене...
Це вже не на свідомому рівні, вона десь там почалася ще з дитинства.
Так, бо просто вдома в нас була музика постійно. Бо, ну, батько взагалі, він був рокером в своїй там молодість.
То є що згадати.
<laughs> Вони, <laughs> їхня група взагалі, ну, була досить відома в нашому місті Х'юстон. І Ну, також там Бог його спас від такого життя, бо він зараз, дивлячись назад, він бачить там, в якому напрямку його життя там його вів. І він також вдячний Богові, що Бог змінив його життя.
Угу.
Ну, але він був музикант просто, тому коли я народилася, то він ще там грав на фортепіано, на саксофоні, завжди просто в нас музика грала, навіть якщо батьків, там мама також на фортепіано грала, співала в хорі, вони в церкві. Завжди там включили музику, то просто музика навколо.
Угу.
То з самого
І на генетичному рівні воно передалося, і на генетичному рівні передалося, напевно.
що? Щось таке, так.
Так.
Так, тому та, дуже, дуже маленьке я почала співати, напевно, навіть до того, як вміла говорити просто.
Ага. А українські пісні? А, тяжко було так, ну, сильно якась мелодика інша в піснях українських.
Ну, інакше, та, але я б не сказала, що якось дуже-дуже складні, що, ну, просто дуже такі приємні, я дуже люблю, та, дуже, і дуже відрізняються, але я вже чула, що в багатьох культури в народному музиці є таке щось спільне, ніби в народну американську музику, українську музику там, і навіть ще різні культури я чую щось схожі, такі, ну, корені просто такі схожі.
Угу. Душевно, напевно, так.
Не знаю, це для мене дуже цікаво, що взагалі культури можна відрізнятися настільки, але музика в людині, в душі завжди щось є спільне. Це дуже приємно. А хтось з вас слухали чи чули американську там народну музику? Ну, там кантрі, блюз, там, та?
Так, слухаю, напевно, так. Ну, напевно, ми може більше з фільмів знаємо кантрі музику.
А, ну так, напевно. Напевно.
Банджо — основний інструмент.
<laughs> Так, оце для мене трошки смішно, бо зараз те, що зараз в Америці називають музикою кантрі, я щось не дуже вважаю, що це кантрі. Просто це поп, але там додають банджо і називають кантрі. <laughs> Але це вже не старий кантрі, це вже такий американський.
Все, спокійніше.
В Чехословаччині дуже, дуже популярно було американську музику кантрі грати. Там було багато груп.
Де-де?
В Чехословаччині, Чехія.
Ага.
Ну, теперішня Чехія.
Угу.
Там було, ну, десь років 20 тому було дуже багато пластинок, платівок, що грали кантрі.
Ага, цікаво.
Так було цікаво. Чеська мова, але кантрі, так.
Ага, але кантрі.
Дуже цікаво. Що ти сказала, Іван?
Я просто казав, що кантрі — це первинне кантрі, ну, насправді воно спокійніше,
Якби підписав.
Так.
грається таким задоволенням.
Угу.
Як в мене було питання, в мене дуже багато питань, то я хочу перебивати.
Так.
Ну, що ти відчула, коли вперше почула українську пісню і яка вона була? Яка була твоя українська пісня перша?
Угу.
Це що завжди постійно якісь, може, метелики літають.
<laughs>
Щось таке, коли я, насправді, коли я чую інколи такі пісні, навіть українською, що просто, ну, кидається, ну, залізають в голову.
Ага.
І мені зразу хочеться співати, і вона надихає, і навіть я просто ніби як дотворю, може, якщо хто людина, яка пише вірші чи музику, вона ніби як дотворює цю пісню, тобто закінчує, довершує.
Угу.
Можна до вас приєднатися?
Так, можна, будь ласка.
Ідіть собі, сідайте сюди, ми
Ви
Отут є вільне місце.
Тут є
Як вас звати? Оля. Привіт, Оля. Брія.
Привіт, дуже приємно.
Дуже приємно. Ой.
Підходимо.
Для мене ще ти.
Так, Боже, я дуже вам дякую.
Ой, і вам дякую.
Дуже приємно.
На ти. Тобі дякую.
Добре, так. Давайте ще якось збиратися, бо так, файно.
Обов'язково, без питань.
<laughs> Щасливо, дякую.
Па-па, гарного дня.
Дякую, взаємно.
Та, і питання просто, щоб я не затягував. Ну, яка перша українська пісня була?
Я, чесно кажучи, я не можу згадати, яка це була пісня, бо це 21 років тому.
Ну, відчуття.
Але я просто пам'ятаю, що завжди, коли чула і чую рухливі українські пісні, ну, там, коли всі танцюють, там козаки танцюють, там все, то просто радісно. Не можна просто не посміхатися, коли чуєте таку музику. А коли це вже коли я стала старша, я почала оцінювати такі більш душевні пісні. І це просто там стільки... Я вже почала зрозуміти, що там в українській пісні там стільки емоцій. Звичайно, завжди в музиці є емоції. Але щось є дуже особливо в українському пісні, що, наприклад, я не відчуваю в американських піснях. Вибач за свої закінчення, це я зіпсую цю прекрасну...
Американській музиці.
Дякую, це щось... Ось я буду правильно говорити.
Тебе швидше твоя дитина навчить українській мові, напевно.
Ні, це не я буду вчити дитину українську, хай я не зіпсую дитинку.
Так, ну я просто дуже. Наприклад, оця "Я піду в далекі гори". Я знаю, що в оригінальному так не, вона не така душевна пісня, вона більше така мила моя, там, так як і Власюк співав.
Грайлива.
Така весела дуже пісня, а вже в виконанні Квітка Цісик, то це перетворилося в такому душевна пісня. І це просто так торкнеться глибоко в душі, що, не знаю, я ніколи не пережила музику так, як переживаю, чи як переживу українські пісні. Це щось дуже, дуже особливе в цьому.
Мені здається, що українські пісні набагато складніше виконувати навіть у плані діапазону.
Да.
Коли співаєш англійською, можна просто там, коли в тебе є гарний тембр, щось проімпровізувати і буде супер, мені здається. Зразу українці, вау, це ж так круто. А українською, воно в плані музики все відчувається. Будь-яка помилка. І це вже просто
Так. Так. І на цей концерт, ну, завтра який буде, я співаю така ну, пісня там попері, там різні пісні в одному. А це більш такі українські, ну, Квітки Цісик, це не народні, але це, ну, такі традиційні українські пісні. І я бачу, що це від мене вимагає просто,
більше все
так, це здається, що американська музика більш таки розслаблена, а українська музика, ну, це дійсно мене вимагає там працювати і дійсно контролювати свій голос, там, ну,
артикулювати трошки. Як на мене, так, для мене, я українець, але мені легше вимовляти, ну, pronunciation
так, це класно.
Ні, ні, знімай.
англійською.
Так.
Українською, коли я співаю чи говорю, в мене просто шепеляння виходить.
<laughs>
І воно трошки дуже дивно.
Я просто
Тобто,
Цікаво.
камеру гірше.
інші, чи це від ротового апарату, тобто слабо чи жилет.
Ага.
Ні.
І американці чи українці, коли вони говорять, я думаю, що з народження воно формує цю вимову якась.
Угу.
Я не знаю, чому мені від народження сформувався якийсь такий акцент американського типу. Ну, це смішно. Просто я, ну, порівнюю англійську мову і українську.
Угу.
Да, цікаво. Ну, для тих, хто не знає, Іван взагалі дуже гарно співає.
Дякую.
Він
А ви нам заспіваєте?
заспіває, якщо ви захочете.
Так. Я думаю,
Ми вже давно хочемо.
Ми все чекаємо.
я не знаю, скільки ще буде тривати ця розмова. Ну, тобто я зміг би взяти гітару, просто я так вийшов, що я не взяв гітару, щоб ви заспівали під гітару.
Під гітару?
Так, чи ви...
Я з собою не принесла гітару. <laughs>
Якщо просто буде час, я можу зараз відлучитися на півгодини і перевести.
О, ні, не треба. Та все сідаємо спокійно.
Добре, акапельно.
А капелло буде.
<laughs> Всі разом. Ну, чесно кажучи, я нічого не <laughs> підготувала. Є в мене останнім часом, на жаль, це не українська пісня, але для тих, хто завтра прийде на концерт, ви почуєте українські пісні. <laughs> Майже всі, буде одна англійська. Але останнім часом, я не знаю, чи хтось чув цю пісню, це просто постійно в мене співається. Ну, кожен день, що б я не робила, просто починаю співати цю пісню. Це досить така стара пісня, ну, стара, там, не як українські пісні, але не знаю, коли було написано.
А разом ні?
Дуже багато виконувала її.
На, тоді. Ти тримай.
А це такий називається в Америці spiritual, ну, пісня, так.
Духовні пісні церковні.
Але просто дуже мені подобається душа ця пісня. А хтось тут знає англійську?
Я.
Да? Да? Ну, я стараюсь тоді чітко вимовляти, щоб ви, <laughs> можливо, хоч щось зрозуміти, але трошки жалію, що на «Голосі країни» не співали цю пісню, бо дуже